Всім привіт! Я лікар-педіатр-алерголог Захарчук Євгенія, власниця медичного педіатричного центру «Доктор Сікачина» в місті Біла Церква. Сьогодні хочу розглянути надважливе питання – це ацетонемічний синдром. Що ж це таке, коли він з'являється, що робити батькам, якщо це трапилося о першій годині ночі? Ацетонемічний синдром розвивається тоді, коли є дефіцит вуглеводів. Вуглеводи – це наша енергія. Тобто цей стан супроводжує, як правило, якийсь певний інфекційний процес. Тобто ваша дитина, наприклад, має там вірусну інфекцію, нежить, риніт, фарингіт, так, біль в горлі. І тут з'являється блювання. Я своїм пацієнтам рекомендую після першого епізоду блювання обов'язково проводити тест смужками в домашніх умовах на визначення ацетону, тобто кетонів, в сечі. Або ж ви можете звернутися в наш медичний центр, описання під відео залишу на соціальні мережі та номер телефону, ми проведемо діагностику малечі. Чим проявляється ацетонемічний синдром? Блюванням. Блювання може продовжуватися протягом декількох годин і не зупинятись. Друге – біль в животі, загальна слабкість, сонливість і не завжди, зауважу, є запах з ротика. Тому що коли буває рекомендуєш провести тест на ацетон, батьки кажуть, а в нас немає запаху з ротика. Це не є основним симптомом. Тому прислухайтесь до лікаря і проведіть цей тест. Що дуже теж характерне, це сонливість малечі. І тому ваше завдання буде будити малюка і напоювати рідиною. Розглянемо далі. Наприклад, ваша малеча має респіраторне захворювання, відмовляється від їжі, тому що стан може бути стоматит, біль в роті, так, і дитина не може здобувати їжу. Ваше завдання дати малечі швидкі вуглеводи, і приходить час цукерок. Тут ви на повних правах маєте право дитині дати шоколадну цукерку без прийому основного їжі. Далі вашим завданням є питний режим малечі. Ви повинні протягом перших чотирьох годин блювання забезпечити достатній питний режим. Ви приблизно можете розуміти, що це дітки до двох років мають отримати до двохсот мілілітрів рідини. Але ви маєте робити це маленькими ковтками, іначе у вас буде рефлекторне блювання на заковтування великої кількості води. Використання протиблювотних засобів є в аптечній мережі ліки на основі ондансетрону. Але тут я б все-таки рекомендувала зв'язатися з лікарем і визначити, що потрібно використовувати їх. Тому що, якщо говорити про бактеріальну інфекцію кишкову, тут не рекомендовано зупиняти блювання та діарею, тому що організм має, так сказати, очиститися. Ваше завдання, повторюсь, це підсилений питний режим. Повторюсь, що основним методом лікування і вашої першої медичної допомоги, поки ви дійдете до лікаря, це є питний режим малечі. Що ж це таке? Що ми можемо використовувати в цьому питному режимі? Перше, це звичайна вода.
Друге, при блюванні та діареї дитина втрачає електроліти. Тому ми повинні взяти розчин в аптеці, є, наприклад, Хумана електроліт, Регідрон О Р С, Біогая О Р С. Там є відповідна осмолярність, не буду вас завантажувати цим. Це е, максимально адаптовані електроліти для оральної регідратації, тобто для відпоювання, іншими словами. Ви маєте розчинити цей пакетик на двісті мілілітрів води і протягом дня маленькими ковтками відпоюватись. Перші чотири години рідина має заходити в дитину кожні п'ять хвилин, робити по пару ковтків. Потім, після чотирьох годин, коли стан дитини покращується, дитина гарно пісяє, ви контролюєте сечовипускання обов'язково, тому що якщо протягом шести годин немає сечовипускання, ви маєте викликати швидку допомогу. Наступні після чотирьох годин ви можете кожні десять-п'ятнадцять хвилин давати по пару ковтків, тобто інтенсивність відпоювання ми трішечки зменшуємо. Дитина має, знову ж таки, повторююсь, гарно сечовипускатися. Друге, контактувати з вами, не бути млявою. І тому рекомендовано періодично будити малюка, щоб розуміти стан малечі і напоювати рідиною. Якщо ви бачите, що є сухість губ, блідість дитини, вона не відгукується на ваші прохання, рекомендовано викликати швидку допомогу і регідратацію проводить уже внутрішньовенно. Наголошую, що блювання та діарея є природніми захисними механізмами дитини, тому, будь ласка, самостійно не використовуйте сорбенти, протидіарейні засоби та протиблювотні засоби. Під відео залишаю на соціальній мережі посилання та номер телефону, за яким ви зможете зв'язатись з нами і пройти достатнє лікування для вашої малечі. А далі найкращі, найцікавіші відео в Ютубі. Спостерігайте за нами, дивіться і будьте обізнаними.